Двоє жителів Олександрійщини посіли призові місця у обласному конкурсі до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Заключний третій етап конкурсу читців до висот Шевченкового слова відбувся четвертого березня у Кіровограді.
Заключний етап закінчився на цьому тижні, і е, серед чотирнадцяти конкурсантів е, друге і третє місце вибороли наші учасники. Це Євгеній Каларащук і Дар'я Ратушняк. Так співпало, що у, проходив він у театрі Кропивницького в Кіровограді і якраз відбувався не у великій залі, де проходять, як правило, вистави, а зробили, якось так приурочили до двохсотріччя Шевченка, і завершальний етап конкурсу проходив у малій залі.
Друге місце в обласному конкурсі посіла Дар'я Ратушняк, директор Березівського будинку культури.
Дуже приємно було, що було багато молоді, що багато людей люблять Шевченко. І дійсно, Шевченко для нас – це є батько української літератури. Також хочеться відмітити, що організація була дуже на високому рівні, достойно. Всі отримали подарунки, це книги місцевих авторів міста Кіровограда.
Дар'я Ратушняк декламувала уривок з поеми Тараса Шевченка «Титарівна». Вона говорить, що ця поема їй близька, адже вона про кохання, почуття та зраду.
Дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий, уже й не дивиться ні з ким, а так собі гуляє. Та вечорами у садок до титаря чащає. А титарівна зустрічає, приспівує і примовляє, чи не той це Микита, що з вильотами свита?
Друге місце у конкурсі читців посів Євген Каларащук, студент Олександрійського аграрного технікуму. Це був його дебютний виступ. Євген декламував уривок з поеми Шевченка «Чернець».
Іде чернець з вонковою у яр воду пити та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію, меж стіни німії, та згадує літа свої, літа молодії. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає.
За словами голови журі конкурсу Григорія Клочика, цей конкурс читців показав, що нинішнє покоління добре відчуває вірші Шевченка та те, що Кобзар їм близький.